Курточки крем легкі 10 кг ціною 4650 гривень. Перший буде у нас від Gucci. Ось така. Сфокусувала, надіюсь. Ось така йде таким бомпером. Ззаду у нас іде також логотипчик і є малюночок. Далі буде йти ось така синенька вітровочка чоловіча в розмірі, розмір XL. Тут також йде мікс чоловічого та жіночого. До прикладу, є ось така жіноча. Ось така. Вона йде з плечиками, має карманчик, йде подовжена, такий піджачок, вона йде абсолютно новенька, вона йде з бірочкою. Також є ось така вітровка жіноча, вона затягується на талії, також є карманчики, які застібаються. Так, ось така синенька, чоловіча, великий розмір, також XL, жіноча, ось така, з таким принтом, з квітами чорно-білих. Так, вау, це вау. Так. Глянь. Це колаборація була з North Face Gucci. Просто. Це розрив, правда? Я теж так думаю. Ось така. Знову спецефекти. Позаду. Ось така з плечиками, такий йде кардиганчик. Only. Only. У нас ось такий кардиганчик, має зав'язочки. Воно йде на зав'язочки, можна далі зарегулювати. Ось така вітровочка у нас іде. Далі. Далі це буде у нас ось така курточка легесенька, великого розміру. Тут розміри йдуть від XS до XXL. Ось така чоловіча, до прикладу. Вона йде з затяжечками також, ну, трішки затягнута по бокам. Ось така синенька, має затяжечки на талії. Червоний класнючий піджак. Іде на гузочках, має плечика, які не провисають стійкі. Також є ось така. Коля має надписи на ручках.
Ще одна легенька, синенька, така синя з оранжевими такими вставочками. Так, бомбер на XXS. Має манжетики на руках і внизу. Ось така йде червона, сіра, чорна, трьохколітна. Так, ще одне щось максимально класне. Це така укорочена, на талії вона затягується, має карманчик, іде на гузичках і на замочку. Класно. Так, ще один такий ніби плащовка. Так, вона ніби плащовка така від дощику, так що є карманчики, також є на замочку, капюшончики є, все регулюється. А для замовлення пишіть нам, нашим менеджерам на Viber або Telegram.